Так, слава Ісусу Христу. Нахожуся ще баня Березів. Є такий лошачок на продажу. Скільки йому є?
8 травня рік буде.
8 травня буде мати рік. Такий дереш цікавий. Лошак, хлопці, не є в кілі. Лошак не є ситий, але склад має гарний. Тато його є березівський плідник. Він є на каналі у Івана, коні Косівщини. Там можна, кому цікаво, переглянути, подивитися. Лошак має гарну висоту, гарний має склад, але не є ситий. Хто розуміє, той розуміє. Хто схоче нас обісрати, і так обісере. Бо це так було, є та й буде. Скажете номер телефону?
067.
067.
38.
38.
92.
92.
742.
742. Звати?
Дмитро.
Звати Дмитро. Кого би зацікавив такий лошак? Ціна?
Коло 30 тисяч.
Ціна у районі 30 тисяч. Торг, я так розумію, присутній. Будете дзвонити. Кого буде цікавити, будете питатися. Доста цікавий варіант під роботу. Хто би хотів собі викохати молодого, попри, може, попри старшого коника. Ну, в загальному всі деталі по телефону. Лошакові буде у травні рік. Кому цікаво, хто любить таку масть. Оп! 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 Блядь, бо шнур поміж ноги. Рррр. Рррр. Файний має широкий перед. Такий доста цікавий перед. Дуже має широкі груди. Бо зараз береш шнурівку поміж ноги і пішов. Гриву має на два боки. Видите самі, активний, брикає, здоровий, дужий. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Номер телефону названий. Нагадую ще раз, Косівський район, село Баня Березів, Івано-Франківська область.
Так, є.
Іван є, бо Іван фольфаре. Іван, певно, має прийом.
Є такий кінь. Чий кінь? Продається? Є, хлопці, такий кінь. Скільки йому років?
5.
Коневі 5 років. Такий він Олександрійчик. Молодий. Він запріжний, робочий, все повністю. Фіра, нема різниці.
Він з Дібрівського привезений, завод.
Дібрівський кінь завод. Ну, Олександріївський ваговоз. Пр, пр, пр. Пр. Файна проломлена голова. Один вихор. Спокійний, нічого не вдарить, не вкусить.
Ногу в любу в руках ковати можна.
Він носить, бо там лошек.
Ну.
Кінь спокійний, наостро підкований, наземно. А ну кажи номер телефону.
068 64 78 127.
Звати?
Рома.
Звати Роман. Кого би зацікавив такий кінь до роботи.
Кінь живий, проба люба.
Люба проба.
Якщо в літну погоду кубік не їде, віддаю за путь.
Якщо в літну погоду, каже Роман, не їде кубік за ним, то задурно, каже, щоби віддав. Ну, чекай, чекай, я його покажу, тако потримай ближче, навіть би не носився. Доста, доста, хлопці, цікавий варіант. Гарна висота, довжина у коня. Хто би хотів такого варіанту, можете звертатися.
Він такий живчик, він не є аби якийсь.
Має рухи, живий кінь.
Дуже.
Кінь дуже живий. Каже Роман, що рухи має. І у роботі такий, ну, живий.
Мало
Кінь у роботі дуже рухливий, не є дрімучий. Пр, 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 пр. Файну має таку ногу. Непогано проти себе. Зад, перед. 5 років. Яка би ціна була?
Дві, а там не дзвонь.
Ціна 2000, а там кого буде цікавити, будете дзвонити. Торг присутній. Гриву має на два боки. Має такий розкол.
Трохи похудав, але
Ну, не є він такий крайно худий.
на нього тіло ще трошки закласти.
Та, ще можна трошки підкласти кіло, але кінь не є худий. Кого би зацікавив
Тепер десь Має коло 2,15, певно, глибини.
Плюс-мінус, плюс-мінус 2,15 об'єм. Висота десь так на метр 60, під метр 60 плюс-мінус. Ну так точно це ніхто не міряв, бо це кінь не на збут.
Продаж не спішний.
Так, продаж неспішний, що так <clears throat> обмірювати його, обцентровувати смислу нема. Але кого би зацікавив такий варіант, можете звертатися. Кінь має гарну довжину. Ну, до себе має все. Хто має роботу на коні, може собі приїхати, запробувати. Чи в фірі, чи самого. Він знає все, роботу в лісі, все повністю. Люба робота. Кого буде цікавити, номер Роман сказав. На початку відео лошак продається. Так само номер телефону Дмитра названий. Ціна в районі 30 тисяч. За цього коня в районі 2 тисяч доларів. Таку має цікаву пляму.
В цій плямі може його хтось пізнає.
А де ти його брав? Звідки він походить?
Він від Кольба.
А, від Миколи. Ну, у мене у колеги у кобили, але тут тако збоку на ямці <clears throat> теж була пляма.
Він коли я його від Кольбана привіз, то завжди був кінь. То така шия ще була каблуком, він тепер, ну, трохи для роботи на ногу, то і подався. А він тоді тут такий взагалі був, що у дощ як їхав, то вода в штани затікала.
<laughs> Та йому і так нічого не бракує. Ну, він не є, знаєш, худий. Він в нормальному, догляненому робочому вигляді, я так скажу.
Зайди.
Кінь дуже живий у роботі, а котрий кінь має рухи, він не може бути дуже ситезний у такому кілі, щоб на ньому все тряслося. То такий, та, то такий вальожник тримається в кілі, бо він телепає собі так ходить, як бик.
Хіба без роботи його.
А котрий кінь живий, палкий до роботи, він не може так триматися в кілі, щоб цей. Отакий кінь на продажу. Село Баня Березів, Косівський район. Купити є що, головне хотіти. Багато людей шукає під роботу коні. От є, я вам скажу, доста гарний варіант. Кого би зацікавило, дзвоните, домовляєтеся. Проблем нема.
І файний живий кінь. <clears throat> Має верхом гарно йти.
Файно, м'яко не дуже.
М'яко йде, ні? Отакий, хлопці, кінь. І. Опа. І такий ще лошачок ще раз покажу. Тато його березівський плідник. Ціна у районі 30 тисяч гривень. Торг присутній. Кого буде цікавити, можете дзвонити, звертатися. Чемний, спокійний, йде до рук. Не є ситий, але дивіться, розколчик повністю по цілому хребті. Підкинути трошки йому кіла і буде доста гарний, цікавий варіант, робочий коник. Що?
На муку та й на овес не заробив.
Та він ще маленький, він не може заробити. Так що, кого буде цікавити, будете дзвонити. А я вивів Василь ще такого коня. Кінь робочий. Так, такого коня Василь вивів. Кінь робочий, запріжний. Працює. Так само. Коневе десь, скільки ти кажеш? 10, 11? Га? 12 років плюс-мінус. Коневий кінь з лошати. Можна сказати, що в одних руках. Цей кінь не продається, кінь не на продажу. Просто показуємо, що хлопці мають. Має досить цікавий такий зад. Файний довгий фіст. Кучерява гарна нога під ним. Грива на два боки. Такий білогривий. Він тут так родився у бані Березові. У бані Березові сі уродив. І так тут по сьогоднішній день. Кінь працює, кінь запріжний. Гарний кінь. Висота, довжина. Він як, Вася, сам їздить, ні? Ну, без пари, самий.
Ну, і в парі, без пари.
Ну, але так в загальному то він у газди один. Пр, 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 пр. Потримай його, най він не крутиться. Трохи так його покажу. Отакий коник. Ті два попередні лошаки кінь на продажу. А цього коня ми так просто показуємо, що хлопці мають, які коні. Гарні коні.
Теж ще є гарні екземпляри. Гарна кістка під конем. Ногу має грубу. Отакий коник. Є ще любителі, котрі люблять, стараються тримати щось гарне. Дивіться, кінь у роботі. У роботі кожен день, так? Кінь кожен день у роботі, але ну, доглянений так, як має бути, на вищому рівні. Не дуже би і сказав, що він кожен день у роботі, але хто то любить, за тим гарно доглядає і тримає то все у порядку. Такий має перед. Гарний має перед. Отаке конярство у бані Березові. Всіх коней не зможемо показати, але що можемо, то показуємо. Частково так. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.